Відбувається вулична акція «Жил был художник один». Е, Приурочена вона е, дню народження е, співачки Алли Пугачової. Е, Цього дня їй виповнюється шістдесят п'ять років. І також е, сьогодні е, вся спільнота світова відзначає день народження знаменитого художника Леонардо да Вінчі. А, В цій а, вуличній акції можуть взяти участь усі бажаючі. А, Це і просто прохожі люди, які проходять повз картинної галереї. Вони можуть взяти участь у майстер-класах по виготовленню троянд. А, Майстер-класи проводять а, члени а, клубу народних ремесел «Ниточка» і а, творчого об'єднання «Єлисаветградський узвіз». Кожен мажа- бажаючий може приєднатися, власноруч виготовити трояндочку і а, біля, біля дверей картинної галереї знаходиться картина, а, яку ми назвали «Мільйон алих роз». І хто виготовляє ці троянди, може прикріпити цю трояндочку будь-де на тому місці, де йому подобається. І потім ця картина у нас буде знаходитися в постійній експозиції картинної галереї е, «Світ і вітчизна». А також е, відбувається е, під стінами картинної галереї виставка «Продаж», а також народних умільців нашого міста. Тут ви можете придбати різноманітні картини, де зна-, де зображено квіти, а, в-, різноманітні, а, е, обручі, різноманітні там речі, а, які дуже подобаються жінкам. А, В принципі, а, ця акція у нас вперше відбувається, а, така от своєрідна. І от ми вирішили таким чином на фоні всіх от таких подій, які зараз відбуваються в країні, трішечки, ну, можна сказати, навіть підняти настрій людям, а, від-, щоб вони відчули якусь певну радість, а тим більше вже сьогодні вже випогодилося, вже сонечко світить. І ми сподіваємося, що таким чином ми, а, підняли настрій всім кіровоградцям. Отже, запрошуємо всіх бажаючих.